Всім доброго дня! На огляді у нас свіжо пригнаний зі Швейцарії Mitsubishi Outlander XL 2011 року випуску з двигуном 2.2 дизель 115 кВт на автоматичній надійній коробці автомат в максимальній комплектації, яка тільки може бути. В гарному білому перламутровому кольорі, таких оригінальних легкосплавних дисках 18 радіусу. Автомобіль весь в рідній фарбі з оригінальним пробігом 139 тисяч кілометрів. Автомобіль без жодної ржавчини, без сколів, без царапин, без зауважень по кузову. Топова біксенонова оптика, омивачі фар, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу присутній, присутній люк, такі релінги на даху, дублюючі поворотники, складання, підігрів дзеркал. Тормозна система вся обслужена. Подивіться, в якому стані тормозні диски, легкосплавні диски. Також тут у нас все добре, безключовий доступ по передніх дверях. Максимальна комплектація, яка тільки може бути. Чорна така гарна шкіра, люк, мультикермо, підігріви передніх сидінь, камера заднього огляду. Задні вікна у нас притоновані з заводу з заводським напилом. Дивіться на стан автомобіля. Він просто як новий. Стан дисків з цієї сторони, подивіться. Покажу вам ззаді, в якому стані сидіння. Ось так він виглядає. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на першого власника в Україні. Мій номер телефону 093 82 81 496. Звати мене Назар. Ми знаходимося в місті Радивилів. Телефонуйте, приїжджайте, записуйтесь на тест-драйв. Також у нас доступна послуга доставки автомобіля під дім. Це вже більш детально по телефону. Всім дякую за увагу, всім пока.